Вітаю усіх! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. І сьогодні у нас те, чого дуже давно не було, розпаковка. І не просто розпаковка, це посилочка від Лєри, від PiggySoap. По традиції вже третій чи четвертий рік поспіль ми з Лєрою обмінюємося посилочками. Ніяка війна, ніяка довбана ру, так називаємо сня, не завадить нам, не порушить цю традицію. Давайте починати. Шкода таку гарну упаковочку розкривати, але цікаво, дуже цікаво, що ж там всередині. Дивіться, тут ось така синенька коробочка. Дуже гарна. Так, де вона у нас відкривається? Ага. Ось так вона відкривається. Та-дам! Клас! Все, як я люблю. Милочки запаковані. Ось такі цукерочки, я їх, до речі, дуже люблю. І, по-перше, це за упаковку. Молимося за Україну. Віримо в Україну. Уі! Так, і ще цукерочки. І ще цукерочка. Дякую за солодощі. З чайком вип'ємо. Так. Опа! А ніфіга. Вмикаємо гірлянду. Вмикаємо лампу і продовжуємо. Я ж казала, що ніхто нам не завадить. Ніхто і нічого. Так, перше милочко. Воно вже трошки відкрите, воно вже хоче на волю. Так, мені незнайома упаковочка. О, ніфіга собі, це якийсь старий камейчик. Класік. Я давно не дивилася, <laughs> коли вироблено милко. Індонезія.
двадцять першого року, двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять перше. Так, з цієї сторони відкриємо. До речі, коробочка дуже ароматно пахне. А це навіть не дуже схоже на старий камейчик, бо старий він був, ну, ось такий тоненький. Блін, а пахне. Воно не пахне як е, звичайні камейки, які ось такі, знаєте, прям парфумовані. А пахне якимось таким е, стареньким милом. Не те, що воно як прогоркле стареньке, а таке, я не знаю, запах з дитинства якийсь. Клас. Колись давно-давно у мене було таке милочко в віді, у, у вигляді поросятка. А, таке прикольне, от такого рожевого кольору, і воно саме так пахло, я не знаю, мені нагадує саме це. Клас, Лєра, велике дякую. Так, ідемо далі. О, ще цукерочки. Клас. Так, тут якась коробочка. Ого. О, невже це те, що я думаю? Невже це гліцеринка? Ні, не гліцеринка. Але я люблю такі милочки. Вони... М-м, вони в мене в колекції поки що, але я так подумала, що в мене е, колекція вже не вміщається в один, одну полочку комоду. Тому е, я дуже давно хотіла, я зроблю декілька відео зі своїми колекціями і буду їх потрошку милити і різати. А поки це милко йде в колекцію, тому що такого в мене немає. І воно дуже ароматно пахне якимось десертиком. Його хочеться з'їсти.
Отут а, мигдаль, я так розумію, журавлина та малинка. Хоча це може бути якесь жожоба чи щось типу того. Клас. Друге милко, яке мене дивує і радує. Тут милочко, я так розумію, без упаковки. Що це? Шик. Жовтенький шик. Це ромашка, здається. Знаєте, зараз а, така, я не знаю, так мило тримати в руках а, українське мило. Якщо я не помиляюсь, воно виробляється у Харкові. Клас. І я так думаю, це ще один шик. Зелений. Ні, не зелений. Фіолетовий. Якщо це взагалі шик, може це шарм. Діставайся. Так, це гранд-шарм. М-м- блін, не пам'ятаю, що це. А може це щось нове? Пахне якимись а, чи фруктами. Я взагалі не пам'ятаю, з чим шарми. Я дуже любила кокосовий гранд-шарм, треба буде знайти. Так, щось таке цікавеньке. О, нічого собі. У мене аж мурашки по шкірі, по шкірі побігли. Це як було Ля Petite Марсель чи Марсельєз, тільки оливка. Так, я його обережненько відкрию.
А милко пахне дуже незвично. Я перепробувала, перенюхала дуже багато оливкових милок. В мене їх, напевне, теж колекція. Але це пахне якось так солоденько. От частіше за все, оливкові милки пахнуть так, як далани. А це якоюсь, наче цукеркою пахне. Навіть трошки як м'ятою. Клас, оце прям, прям вау. Ще одне вау мило. Так, давайте я приберу. У нас тут ще чотири цікавинки. Так, хочу почати з маленького. О, я знаю, що це. А, здається, Лєра мені таке присилала рік тому. І рік тому я казала, що о, а, ще міньйончик мені, мені таке присилала. І коли від Лєри я розпакувала ось таке милко, я сказала, о, нарешті в мене є друге милко, я зможу то помилити. Угу. Ну, той рік був не дуже такий надихаючий на милення, я взагалі забула про ось це милко. Тепер точно в цьому році я точно помилю такі милочки. Дякую велике. І за милко, і за нагадування. Так, ось такий тут пухляшик якийсь. Дуже цікаво. Це космія? Так, це, здається, хозік від космії. Марсел Soap. А, в мене таке лежить, в мене лежить сет космії. І я чомусь дуже люблю саме це милко від космії.
І, напевне, за форму. Ну, я думаю, всі знають, як воно виглядає, я його не буду діставати поки. Я дуже люблю саме це милко, тому що воно таке товстеньке, пухкеньке і така от форма в нього. Я взагалі дуже люблю ось такі квадратні милки і, і отакі. Ну, і в мене е, дуже цікава така штука. Після того, як я почала пити залізо, я полюбила хозіки. І хто пам'ятає, хто давно на моєму каналі, знає, що я дуже не любила мило Щедро. Але зараз я, коли проходжу біля нього в магазині, я його завжди беру та нюхаю. Ось така цікавинка. Дякую за космію. Так. Оце спочатку хочу. Знаєте, як кіндер-сюрприз. О! Тільки нещодавно я думала про те, що всі свої айріші я помилила, і в мене їх нема. А я цей не буду відкривати, я знаю, що він зелененький, він дуже, дуже сильно пахне. І він поки що піде в колекцію, бо це зараз така от прям рідкість. Дуже-дуже дякую. І останнє милочко. Ого, я знаю, що це. Ні, я не знаю, що це. Я спочатку думала, що це е, цей е, бананове мило, як я його називаю. А це якийсь цікавий сейфгард з липою, бо тут щось схоже на липу. А ну, такі кісточки. М-м, солодко пахне. Можливо, це дійсно липа або щось ще. От зеленого в мене не було. Хоча якесь зелене в мене є, але не таке. Це таке, як трав'янисте. На камері він дуже-дуже яскравий, а так він такий трав'янистий. Тут ще якісь крапочки. Може, це якийсь такий скрабчик.
На алоє схоже. Може, це алоє? Хоча в нього таких от ягідок нема. Не знаю, що це, але я дуже задоволена. Ось такі милочки. Дуже-дуже дякую. Я в захваті від, від усього. Я дуже рада, що, не дивлячись ні на що, ми змогли в цьому році обмінятися посилочками. Сподіваюсь, що моя посилочка тебе теж порадує не менш, ніж ця порадувала мене. Залишу посилання на розпаковку моєї посилочки. Переходьте на канал Лєри, дивіться. А скоро у мене вийде упаковка посилочки і до Лєри, тієї самої, яку ви можете подивитися у неї на каналі. І ще до декого, поки без спойлерів. Усім дякую за перегляд. Не забувайте дякувати зе ес у, донатити на зе ес у. Якщо у вас є бажання та можливість після цього, можете допомогти моєму каналу. Я буду дуже вдячна. Всім па-па, бережіть себе.